Наприклад, ми повертаємо території дев'яносто першого року, але це ще не можна назвати перемогою, це просто посилення лінії фронту.
Так.
Адже це не означає, що у нас перестануть обстрілювати.
Ну так, я з вами згоден сто відсотків, тому що, безумовно, як каже президент, я повністю з ним згоден, що е, тільки коли вся Україна буде деокупована, ми можемо вважати, що це наша перемога. Але є проблема до тих пір, поки буде існувати Російська Федерація чи Російська імперія, так краще можна сказати, вони не будуть давати нам спокій. Тому я думаю, що в екзистенційному сенсі цього слова або в історичному сенсі, я думаю, що наша перемога може бути після того, як Росія все ж таки зникне.